Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд відреагував на слова Олександра Усика, який раніше називав його найкращим боксером планети. «Усик, я теж завжди був його вболівальником», – заявив американець. Нагадаю, в ніч на чотирнадцяте вересня в Лас-Вегасі відбувся супербій. Кроуфорд зустрівся з Саулем Альваресом і після дванадцяти раундів здобув перемогу за очками. Він відібрав у Канело всі титули W B C, W B O, W B A та I B F та увійшов в історію як перший боксер, який став абсолютним чемпіоном одразу в трьох вагових дивізіонах. Оборонець київського «Динамо» Денис Попов вирішив не продовжувати контракт із клубом. Його чинна угода діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, після чого футболіст планує залишити команду. За інформацією журналістів, «Динамо» вже готується до змін у центрі оборони і поступово підводить новачка Василя Буртника. У минулому сезоні Попов провів тридцять два матчі та відзначився чотирма голами. Трансферна вартість гравця наразі оцінюється приблизно у чотири мільйони євро. Раніше повідомлялося, що захисником цікавилися клуби з-за кордону, але наразі він зосереджений на завершенні контракту з киянами. У Ліверпулі стартував перший чемпіонат світу з боксу серед аматорів під егідою новоствореної організації World Boxing. Змагання проходять на Ліверпул Арена з четвертого вересня і триватимуть одинадцять днів. Боксери з усього світу боротимуться за медалі у двадцяти вагових категоріях серед чоловіків і жінок. Турнір відвідав абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Український зірковий боксер звернувся до молодих спортсменів із порадою. Головним у спорті є не лише мотивація, а насамперед дисципліна. За його словами, саме вона дозволяє досягати найвищих вершин – від олімпійських нагород до титулів чемпіона світу. Таким чином, Усик ще раз підкреслив, тільки щоденна праця та самодисципліна можуть привести спортсмена до справжнього успіху. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.